Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Якийсь дуже одноманітний контент. Тобто одні зетки, одні E30 і одні сині машини. От. У нашому випадку у нас Z3, це німецька Міата, і сьогодні я вам про неї трішечки розкажу, навіщо ми її купили. Адже ви можете, ну, на відео вона виглядає досить пристойно, але є нюанси, над якими потрібно ще попрацювати, щоб саме ця Z3 була ідеальною. Але ми купили її не заради кузова, не заради того, що це кабрік, а заради дечого дуже специфічного. Ви думаєте, що це просто якась рядна шістка? А це просто рядна шістка на <laughs> шестидросельному впуску. Це S54, друзі. І ми купили цю тачку як донор для нашого проєкту E30 M3, який буде весь в оригіналі, окрім ВІН-коду. Поїхали, проїдемося, поміряємо драги, зробимо маленьку ТОшечку і подивимося, скільки ось ця тачка їде секунд до соточки.
Тачка Джеймс Бонда, про яку мало хто знає. Це саме Z3, але у Джеймс Бонда була на М43 двигуні, це 1.9, здається, там був. А у нас тачка все-таки <laughs> трішечки більш потужна. У нас скільки? Майже 400 кінських сил, 350 кінських сил, які, мабуть, ще нікуди не розбіглись. Дуже легкий кузов. Я кажу, це німецька Міата, саме тому, що по габаритах це не Z4, яка в мене була, вона досить пристойні має такі параметри, в ній комфортно їздить кожен день. Саме ця тачка, вона по габаритах як Міата, але з трішечки довшим капотом. Та чи кайфово на цій тачці їздити? Я признаюсь, я на ній вже катаюсь не перший день. До цього я реально не мав в своєму використанні саме Z3. А ми знаємо, що Z3 це, в принципі, E36 компакт база. А E36 компакт це майже M3 E30. Тобто, вроді як по бумагам, прям дуже крута, прикольна тачка має бути, тим паче з таким двигуном. Але саме ось цей двигун, кстати, до речі, тут навіть блокіровочка є. Але ось, до речі, саме в кузові Roadster в Z3 ось цей двигун, він, я думаю, є не дуже доречним, адже він у нас чугунний, у нас чугунний блок на S54, це не M54, де у нас алюмінієвий блок з чугунною гільзою. Тобто морда у нас все-таки важкенька. І я насправді думаю, що якщо б тут був би якийсь умовний М44 або 42, то ця тачка була б прикольніша, не в плані цих динамічних якостей, а в плані того, що, ну, на ній було б кайфовіше катати, саме дубасить в повний газ, не боячись, що ваші 140-130 кінських сил вас десь розмажуть по якомусь узбіччю. А в нашому випадку у нас це свапнута тачка. Ну, крутиться всі 8 тисяч, як і потрібно. Мабуть, для драга вона і нормальна, адже у нас розвісовочка така повинна бути, в принципі, непогана. Ми сидимо на задній вісі. Цікавий кузов. Суперспринт, вихлоп. Ну, реально дуже гучна тачка. Дуже гучна, і цей відкритий дах, він, до речі, ну, добавляє секунд, вірніш, убавляє секунди розгону до соточки.
Мустанг 5 на першу. Да. До речі, у нас тут 330 тормоза, які ми також забираємо собі на наш проєкт m3 e30, адже тут скільки там, 300 мм? 300, там 320 мм і мінімальний диск колісний, який можна вліпити, це 17-й. У мене вже був такий конфіг на білій 30-ки, вона, до речі, теж є на каналі, можете переглянути. І цей конфіг в 30-ки з двойним вакуумником, він тормозив найкраще. Ніякі оті Brembo а-ля з 38-го кузову, які типу там чотирьохпоршневі там, і інші конфіги, вони не працюють так класно, як саме ці з 330 E46. 320 мм. І у нас реально, ну, повністю заповнений простір, от навіть візуально це гарно виглядає, повністю заповнений простір всередині диска. Так, ладно, поїхали мірять, поїхали мірять.
Сьогодні ви можете грати та вигравати прямо тут та зараз. Купи лотерейний квиток на касовій зоні та спробуй свою удачу миттєво.
Оті пластмаски, вони у всіх ламаються, тому реально пристягуватися незручно. Болячка. У всіх же тачок є болячки. Залили <laughs> 10 літрів, у нас показує півбака додавалось. Тобто бачок реально маленький. Ну, в цілому тачка реально дуже маленька, але при цьому це ті часи тачка робилась, коли навіть в такій маленькій тачці позаду у нас тіліпається повнорозмірна запаска. Це реально дуже великий плюс. А мінуси це те, що, ну, я так вважаю, що саме Z3 експлуатувати кожен день, ну, це вже, мабуть, недоречно. Трошки це вже така ретро-тачка, янгтаймер, можна так сказати. Ви бачите, ну, що розмусолювати якісь там штуки про дизайн, про те, що ретро-дизайн, ці воздухозабірнички по бокам, довгий капот і все інше, я не буду. У нас сьогодні така більш-менш технічний випуск. Я розповідаю про те, що ми будемо запихувати <laughs> в E30 і як це ми будемо робити. Детальніше про переробки саме S54 під свап в E30, а там дуже багато переробок, це маслонасос, піддон, лапи, вихлоп, впуск і ще деякі нюанси. Це я розповім вже пізніше. А сьогодні ми, ну, ще трошечки і доїдемо там, де будемо міряти. А, до речі, у нас є кнопка М-режима.
Ось дивіться. Отак клац. Клацаємо, вимикаємо АСК. І у нас зовсім інша тачка. Реально, оця одна кнопочка, вона робить дуже багато. <laughs> Адже перший раз, коли я проїхався на цій тачці, я не знав, що це за кнопочка, думав, якась колхозна. Вона здалась мені не швидкою. Ну, як, ну, відносно. Вона їхала приблизно як М54 трьохлітрова. Тобто нормально їде, але якогось вау не було. Потім мені кажуть, чуєш, так ти включи кнопочку. Я включив кнопочку, ого, ого. І все помінялось. Це капець! Гальма.
Гальма.
Гальмують. Ходімо, я покажу, що там під капотом. Так, відкриваємо капот, і що ми бачимо? Це скарб, який запхав сюди ось цей ось молодий чоловік, Вімер Моторспорт з Харкова. Йому привіт. Та так повністю все стандартно, все стокове, нічого цікавого, окрім того, ну, що компоновка така. Все. Що тут розказувати? Ну, мотор як мотор. Все стандартно стоїть. По стандартним місцям.
Кабіна, розкажи більше інформації для підписників.
Нічого. Що розказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Ні, ну, коротше, що ви тут бачите? От датчик, бачите, отут фільтр, отут тут масло залите. Ось сюди масло заливається, а тут фільтр міняється.
Так, а де дроселя обіцяні?
А отут, коротше, отут дроселя, поняв? Раз, два, три. Тут пімпочки, шланчики, поняв? Тут все є. Раз, два, три. Цей впуск ми будемо знімати, будемо або карбоновий ліпити тюнячний, або перероблювати цей, тому що у E30 вакуумний підсилювач, він знаходиться не три, вона 30-ка, вона сама по собі трошки вужча, і реально скомпонувати, поставити правильно S54 дуже важко. Я вже погуглив мільярд фотографій, і майже ні в кого вакуумник взагалі не стоїть. Тобто люди перероблюють або на безвакуумну систему гальмів, або колхозять від якихось Volkswagenів, там, типу Лупо, Поло, щось такого маленького зовсім. А я хочу, щоб у нас тачка і тормозила, і при цьому у нас не було голодання повітряного на шостому циліндрі. Тобто зарізати якось екстремально впуск рідний я не буду.
Ось так, да. Так, до речі, що ми зробили? Тачка реально довго стояла. І, до речі, ось ця зетка, вона є на драйві. Ще років, мабуть, 6 назад це була одна з кращих зеток в Україні. У неї реально був маленький пробіг, її попередній власник, він її досить любив, ну, він її обожнював, так, це була його тачка, номери залишилися саме того власника, ми пізніше її переоформимо. Потім вона потрапила до якогось іншого власника, який не дуже слідкував за нею, тому ми бачимо, що по лакофарбовому покриттю є якісь нюансики. І вона десь стояла просто як обична тачка, хоча це скарб, реально це driver's car, просто сумасшедший, ребят. І давайте я покажу, що ж ми зробили, щоб виїхати хоча б просто позаміряти. Так, перш за все ми поміняли фільтри паливні та воздушний. Масляний фільтр ми також поміняли, тому що ми залили свіже масло. А масло ми заливаємо, як завжди, в принципі, саме таке найтоповіше із того, що є у нас на ринку. Саме для цих двигунів. Ці двигуни, вони досить теплонагружені. І сама конструкція двигуна S54 – це атмосферник, це один з найпотужніших атмосферників серійних. Тому потрібно заливати гарне масло, не все 1060, що 1060 написано. Тобто є карбон, це у нас від Rocoil, це спортивне масло, а є, скажімо так, в різних виробників масла також лінійки 1060, які не являються спортивними, хоча там і написано 1060. Тому читайте склад масла, читайте опис ну, на каністрах, які є, і заливайте на нормальні масла, навіть якщо у вас там. Коротше, по поводу масла, <coughs> зараз почнеться срач в коментарях. Я чекаю срач в коментарях, адже <laughs> будь-які коментарі, коротше, це класно. <laughs> Так, ну ми завжди заливаємо саме Rocoil. 7 літрів ляп, свіже масло, і тепер можна не переживати. До речі, давай йди сюди, покажу відразу. Нюансики. Ну, щось цікаве, треба ж про зетку показати. <coughs> Так, масло у нас на всяк випадок літрушечка ще залишається. Ну, адже ми знаємо, це ж BMW. Від тих ще часів у нас <coughs> залишився прапор правого сектора. <coughs> Це саме десь з 14-х років стоїть Тачка Імпульс Донецьк. Коли в Донецьку було все ще гарно. Отака компоновка, дивіться, ключ від ББСів. Все рідне. І ви спросите, а де ж запаска? Кабіна, ти ж казав, що запаска є. Отут, бачите, як в прадіки, чик, на вірьовочки. І знизу тіліпається. Тобто це практична тачка. Ось такий ось коротенький, до речі, у нас рестайл.
Подожди, знизу тіліпає.
Та ладно, що не повірять, думаєш. Ну і оскільки у нас огляд, то я скажу, що це у нас рестайл, тому що в рестайлі багажник іде отак, чик. Тобто отак. <laughs> Все, чим ще відрізняється рест від дореста, там, мабуть, якісь бамперки там десь щось кудись. Але нам це не цікаво. Да? Скільки буде коштувати пофарбувати крило і скільки капот. Ах! Так, давайте драги.
Сейчас спутника не буде ловити стопудово. А,
Коротше, дейлі кофта.
Буде.
Можете також замовляти у Кирила. Кирил тепер не Венс, Кирил тепер Дейлі. Рекламна інтеграція.
Але ще не переіменувався.
А?
Але ще не переіменувався.
Ребрендинг.
Ребрендинг.
Декомунізація.
Так що, ми їдемо чи де?
Сейчас, подожди, мы тут настраиваемся.
спутника ловить. Дай.
Спутник не ловит. Ну, такі.
Вони слишком старять.
Да.
Будемо мірятися?
Пісюнами. Та це так.
Я на таке не підписувався, Бодя.
Так, чисто, ну що, бо ти на баню з нами не ходив. Там всяке буває. А, М-режим. АСК виключить. Ну, сейчас.
А ти вмієш?
Так, квотер 13,5. 0,100 5,5. Ну, треба виїжджати з 5 секунд. 215! Кирил, як ти любиш!
Що, тормоза есть до сих пор.
330.
Бомба. Сказка, песня.
Best of the best of the best.
Не, ну ладно, таке вже. <laughs> Хоча вона, мабуть, я думаю, що вона, мабуть, і не нагрілась.
Ти думаєш, вона нагрілась? Вона тупо холодна.
Та не холодно. На холодній не можна газувати, Кирил.
Та холодна.
Ну я ж знаю, я ж професіонал. Зараз подумаємо, як треба їхати. Можливо, без тебе, щоб швидше було. Бля. Адже 100 кілограм, блін, для тачки.
Що?
Ну скільки ти важиш? Ну з камерою плюс.
Та 70.
Ну 70.
А, ну ладно. З камерою 100, ладно.
З камерою 100, там об'єктив ви бачили, який у нього? Ну, коротше, це типа майже одна якась 15-та вага тачки, так що це ніфіга собі. Не, ну, коротше, з 5 секунд я не виїхав. Якийсь косяк є в цій схемі всій. Я думаю, що це, мабуть, я. Ні, взагалі тачка вийде, просто не вистачає зацепа на першій. Що, типа, з маленьких обертів вона, ну, якби їй не вистачає, типа, трошки більше даєш, вона вже заривається. Тобто, якщо було б більше зацепа, вона б легко виїхала з 5. А так ми, ну, на старючій резі, типа, цивільній, то, ну, нормально. Типа, 5 сек їде. Типа, в 30-ка, я думаю, буде їхати краще. Чого? Не знаю. <laughs> Ну, просто так хочеться.
І от тепер
Та ні, ну, типа, вона трошки довше буде, вона на ній буде безпечніше, комфортніше їхати 100-200. Адже, ну, типа, 200 на зетки стрьомно реально. І не забувайте, що ми це все робимо, бо ми професіонали, ми робимо це на професійному трекі. Тобто все виконано професіоналами. Професіонали. Це капець. На цьому наш відос підходить до свого завершення. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Та по промокоду Kabina Racing ви можете отримати знижку на мастило Rocoil, але це не точно. Але спробуйте.